Територіальна громада, про яку нині бурхливо говорять як в районі, так і в місті, сприяє тому, що стара гвардія громадської ради Білгород-Дністровського декілька разів на місяць проводить збори, аби довести до відома громадськості її основні положення.
тридцать дней на громадське обговорення. И вот как раз вот этот момент идут громадське обговорення, потом через тридцать дней передается на э, рішення э, э, совета. Когда принимается решение совета, потом э, этот документ передается тем территориальным громадам, которых мы инициируем на об'єднання, вот это, что я прочитал, с центром Белгород-Днестровский.
Члени громадської організації «Люстраційна комісія Одеської області» була присутня на зборах громадськості в Затоці, де думки людей стосовно приєднання громади до Білгород-Дністровського значно різняться від ініціативи, яку запропонували у самому місті.
Наша организация «Евростолица» участвовала в вопросе по Затоке. Я вам скажу, реально все плевали в сторону города.
Така пропозиція, як зазначили члени громадської ради, пов'язана із тим, що досі немає економічного розрахунку переваг приєднання Затоки, Шабо, Салган, Бритівки, Випасного до Білгород-Дністровського. Люди у більшій мірі опираються на особистісні амбіції.
Район э, дал четкие цифры. Сколько они сегодня имеют на душу населения там и что, сколько они будут иметь. У нас, простите, мы это как замечание сказали, сейчас идет э, полностью расчет экономический подоплека.
Пока еще нет, сейчас это только началось делать. У нас этого не было.
Віктор Ніколаєнко підкреслив, що наразі у міській раді вже готується економічний розрахунок щодо майбутніх переваг територіальних громад у разі об'єднання із Білгород-Дністровським. До речі, за словами одного із членів громадської ради, сьогодні аналогічна територіальна реформа вже реалізована у Молдові. І ті громади, що обрали об'єднання, процвітають, а ті населені пункти, що заявили про власну автономність, бідують. Тетяна Бажанара, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.